Вітаю вас! Добрий день, Олешки, місто Олешки, Херсонська область. Які події у вас будуть у січні 2023 року? Питають, чи будуть уже деокупіровані місто Олешки Херсонської області. Будь ласка, інформаційний простір, будь ласка, підскажіть людям. Місто Олешки, Херсонська область, чи будуть деокуповані у січні 2023 року? Да. Карта перемоги, карта радості. Буде ще пережити прийдеться боротьбу, сум, буде чуть-чуть страшно, і за воєнні будуть зустрічатися і боротися між собою. А потім буде так, як раніше ви жили до цього, до окупації, ви вернетеся в мирний стан, і ваші почуття будуть дуже чудові. Мені дуже подобається такий прогноз. Мені дуже-дуже подобаються такі підсказки. Олешки, Херсонська область. У січні буде все добре? Будь ласка, підскажіть. Олешки, Херсонська область, Україна. Січень 2023 року. Уже буде добре все? Ви вже будете об'єднуватися для сумісної роботи у себе на землі, на рідній землі. Це родове дерево. Там будуть іще змійки, але вони вже будуть безвредні. Це можуть бути змійки, які живуть на вашій землі. А вас більше. Олешки, ви должны зустрітися, і на вашій землі должен бути мир уже у січні. Якщо я розуміла правильно підсказки інформаційного поля, то у січні Олешки Херсонської області будуть звільнятися. Дякуємо за підсказки. А я вам дякую за увагу. Буду чекати від вас коментарі. Пишіть, будь ласка, я буду чекати. Люблю кожного з вас. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. До побачення!